Друзі, привіт! Сьогодні я розкажу вам про три класні прочитані в січні книжки і поїхали! Взагалі, в січні я також дочитала збірку, точніше не збірку, а трилогію Ірини Вільде, але про останню прочитану повість і загалом про збірку Ірини Вільде, трилогію Ірини Вільде, перепрошую, я розповідала в іншому відео, десь тут чи тут, зараз десь воно буде тут. А сьогодні почну вже говорити про повністю прочитане в січні, і першою в мене була Reasons to stay alive Matt Haig, якого я дуже люблю. І я насправді почала її читати ще в грудні, прочитала небагато, дочитувала вже в січні. І, блін, це настільки класна книга. Я знаю, що в нас її перекладали, але десь дуже давно, чи в 18-му році, чи в якому, і мені, ну, зараз знайти книгу в перекладі, я не пам'ятаю навіть, як вона називалась, «Причини, щоб жити», чи як, ну, от такого плану. Зараз її знайти нереально, а тому, власне, я купила англійською в себе в магазині і прочитала, і мені дуже подобається, як він пише, про що він пише. Загалом ця книга про, ну, не про легке, про депресію, яку автор переживав в свої 20-ті і з якою навчився жити. Він тут дуже відверто ділиться досвідом якраз депресії і тривожності. Це були діагнози, йому діагностували ці хвороби, якраз коли йому було 23, ну, десь так, в ранні 20-ті. І в цій книзі дуже класно він розповідає про, ну, фактично про все, що з ним відбувалось, як він через все це проходив, і це дуже щиро, дуже, ну, мені це було дуже близько, і я думаю, що всім людям, які коли-небудь відчували себе в якихось дуже-дуже поганих станах, ця книга підійде і буде близькою. І чесно, навіть якщо ви вважаєте, що ви володієте англійською на не дуже високому рівні, то все одно рекомендую вам, бо він пише дуже легко, і в мене теж англійська десь там середнього рівня, але, ну, читати дуже класно, і я собі навіть варварськи, отак, от я знаю, що багато хто з читачів таке не любить, а я робила закладинки. І, наскільки я пам'ятаю, я ділилася деякими з цитат з цієї книги в Інстаграмі. І мені просто, ну, типу, тут є повністю розділ, який називається Reasons to stay alive.
І я пам'ятаю, що були такі речення і такі абзаци, коли я читала і я плакала, настільки це було близько і <laughs> навіть зараз хочеться плакати, коли я це згадую. І це просто, наприклад, 10-й пункт з 10 причин жити, він мене дуже, дуже розчулив. І взагалі було багато таких моментів, в яких я знаходила щось дуже близьке. І це та книга і взагалі той вид книг, які мені дуже-дуже подобаються, коли це, знаєте, автор ділиться власним досвідом, і тут немає якогось такого прямого наративу повчання, як в багатьох інших книгах. Ну, як не в багатьох, а окей, як в деяких інших книгах, де автор ділиться досвідом, знаєте, є такі книги, типу про успішний успіх, от я так зробив, і ви так зробіть, і вам буде класно. Але це не така книга, це якраз книга з розряду, от в мене було отак от, можливо, у вас теж так само вам буде це близько. Подивіться, я з цим впорався, можливо, це вам допоможе, те, про що я пишу. І я дуже люблю такі книги, чесно, Matt Haig просто в моєму серденьку, я буду ще читати. У нього є також книга Notes on a Nervous Planet, тут, до речі, ззаду є така, отака книжечка. Але це більше про тривожність, про тривожний цей сучасний світ і всіляке таке. І я гортала її, дивилась, мені не дуже хочеться, якщо чесно, її читати. Не знаю, можливо зараз, можливо взагалі. Але мені дуже подобається, як він пише. Ось, тому я дуже-дуже-дуже-дуже рекомендую. Другою книгою, яку я читала в січні, був роман Анастасії Нікуліної «Сіль для моря». Я суто випадково десь натрапила на нього, згадала, що колись давно я теж хотіла його прочитати, і мені дуже воно заімпонувало по настрою, бо мені хотілося чогось такого. Це підлітковий роман про проблеми в якраз підлітковому віці. Мені якраз хотілося чогось саме такого, і по настрою, по тематиці мені дуже зайшло. Там якісь ці, ну, я не скажу, що типові підліткові проблеми, типові, але все одно це, окей, да, це типові здебільшого, але все одно це дуже складна штука і якісь оці моменти, знаєте, самотності в підлітковому віці, коли є думка, що мене ніхто не розуміє в цьому світі.
Там підіймається дуже важлива тема в цьому романі – підліткове самогубство, і про це дуже важливо говорити. Я прям читала з задоволенням цей роман, хоча, знову ж таки, це було непросто, ця тема не дуже така приємна, але я рада, що про це пишуть, і я рада, що є такі книги в нашому письменстві, в нашій літературі зараз. Мені дуже, неймовірно, просто надзвичайно подобались описи моря в цій книзі. Прям, ну, настільки воно чудово написано, я неймовірно, чесно. Я дуже-дуже, дуже рекомендую. І я вже тепер задумуюсь про інші книги Анастасії Нікуліної. Я йду шукати, я так на неї задивлялась і на ще якусь, наскільки я пам'ятаю. Але поки що ще нічого не читала. Загалом мені дуже сподобалось. І я розумію, що такі книги, вони дуже настроєво мені, їх дуже по настрою треба підбирати, як, знаєте, якісь або ромкоми, або сучасні романи, або щось таке подібне. Так, а тепер переходимо до третьої прочитаної в січні. І це книга «Незриме життя Адді Лярю» Вікторії Шваб. Я її перше дуже давно хотіла. Друге, нарешті купила її собі в жовтні, здається, і думала, о, я зараз візьму і прям вже прочитаю. Вже. Ні. Я прочитала її лише в січні нарешті. Ну, я вам вже казала, <laughs> я не дуже люблю такі величезні, здоровезні книги, не знаю чому, але якщо книга виглядає великою такою, і в ній більше там 400 сторінок, а тут 500 з лишнім, то мені якось одразу не хочеться її читати, не знаю, не люблю товстунці, не знаю, не знаю. Загалом, але ця книга мені сподобалась. Взагалі, мабуть, оцей, я не читаю фентезі, бо це не зовсім моє. Але книги, в яких є фентезійний елемент, особливо пов'язаний з часом, з безсмертям, з якимось, типу, довготривалим життям. Оце те, що мені подобається. Я вже читала якраз у Мета Хейга, що це? «Як зупинити час». Потім я читала «Дружину мандрівника в часі» Одрі Ніффенеггер.
По Північну бібліотеку також там є оці от паралельні реальності. Потім ще я щось таке читала. І загалом от якісь такі фентезійні елементи мені заходять. І тому я звернула якраз свою увагу на «Незриме життя Адді Лярю». А книга розповідає про те, як головна героїня уклала угоду з типу дияволом, вічний сюжет, і отримала вічне життя. І, типу, як вона з цим <laughs> обходиться. Мені було дуже цікаво. Першу половину книги прям дуже. Всередині мені вже трошечки стало нуднувато, бо там почали описувати життя не самої Адді, а її, скажу просто, що іншого головного героя. І це мене трошечки так, мені здалося, як затягуванням, не знаю, трошечки було нуднувато, але ця середина, вона була доволі невеличкою, де мені було не дуже цікаво, тому я потім пришвидшила наприкінці читання, і теж мені було все одно цікаво, чим все закінчиться, хоча, в принципі, я здогадувалась, бо я чула там якісь відгуки про фінал і подібне. І мені дуже сподобалось, чесно, те, як це було написано. А написано, чесно, дуже, дуже гарно, дуже емоційно, передано якісь такі почуття, типу, от це все, що було описано, це прям дуже-дуже гарно. Мені дуже сподобалось. Ну, і мова, і сюжет. У мене не було якихось там питань. Можливо, тому що сюжет мене захопив, і я вже не зважала на якісь недоліки, якщо такі є. І мені дуже сподобалось оформлення, бо це просто така краса. Ось, отака краса. Отака. І тут, хоча в оригіналі я знаю, що, наприклад, оці от штучки, типу картини, які згадуються тут, або якісь мистецькі штуки, артефакти, які тут показуються, в оригінальній книзі вони більші, отут у нас в перекладі, на жаль, вони такі маленькі. Ну і плюс обкладинка оригінальна, вона відрізняється від цієї нашої, але наша мені навіть трошечки більше подобається. Хоча і оригінальна, вона доволі така промовиста.
І мені сподобалося, не знаю. Я прям так задумалася про те, щоб почитати інші книги Вікторії Шваб, і взагалі на те, щоб звернути свою увагу на інші книги з фентезійними елементами, тому що я читаю таких доволі мало все-таки. І ось тому, <laughs> ось, власне, Адді Лярю мене наштовхнула на це. Загалом, по прочитаному в січні це все. Якщо ви читали зі згаданих мною книг щось, то, будь ласка, напишіть мені, як вам, чи сподобалось, чи ні. Якщо ви читали щось від цих самих авторів, також поділіться враженнями, можливо, я якраз зверну увагу на інші книги цих авторів і матиму доповнення до свого списку читання. Загалом, таким було читання січня. Діліться своїми враженнями від прочитаного мого, і також розкажіть, що вам вдалося прочитати в січні. Мені цікаво. Дякую вам за перегляд і побачимось в наступних відео. О, почекайте, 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 почекайте. Не кінець, ще не кінець. Я думаю про те, щоб записати якесь специфічне відео про ведення каналу на Ютубі, бо в лютому в мене, типу, як річниця, 3 роки від початку активного ведення каналу на Ютубі. Я поки що не впевнена в цьому, але якщо у вас є якісь запитання, пропозиції або інше, то, будь ласка, також пишіть їх в коментарях, і якщо я зроблю це відео, я додам їх в нього. Тепер вже точно все. Дякую за перегляд і па-па!